Ой, думала, не скоро з'являться тут знову квартири, бо восени шукала в Києві вже для себе і стало якось не смішно. Але ми вирішили питання дуже філігранно, не стали селитися в самому Києві, тому а чого б за можливості і не посміятися. А я нагадую, що це єдина мета цього каналу. Бо що виходить, уявляєте, я Києва квартири лайкала, лайкала на OLX, а він такий, виявляється, меркантильний. У нього щось складається лише з тими, хто не жме гроші, понімаєте? І тому я та своє побутове життя влаштувала, але нічого не відпустила. І продовжую ненав'язливо сталкерити квартирні оголошення. Десь лайк невзначай поставлю, щось десь поскріню на пам'ять. Бо я от ніби хочу знати, що я втрачаю. Може, поспішила, може, переплачую. Отак зайду іноді і думаю, блін, не дістанеться мені отакий класний холодильник під деревину. Потім так погортаю трошки і... А, у них там ще черкаши. Ну і хуй тоді на той холодильник. І уже мені спокійніше. Але свіже ще. От я тричі раною на душі досвід розлуки. Куди не глянь, нагадування про колишнє. Да, в Запоріжжі у нас прийнято любити Париж, бо звучить. Київ так ні з чим не звучить, але теж має подібний ескапізм. Щось не подобається в наших краєвидах. Ескапіздує вікно. Нью-Йорк. Ні, ну а що робить, якщо вікно в Київ у тебе отаке? А в Нью-Йорку таке. А оце Київ. А тут Нью-Йорк. Його присутність, в принципі, так і можна пояснити, чого в житті зараз не вистачає, та візуалізовуємо в карту бажань і вішаємо на видне місце. Але чому в іншій квартирі отак? Є два варіанти. Взагалі було три, але карти показують, що через дорогу від них знаходиться ліс, тому поганий вид відкидаємо. Перша версія в тому, що тут є певна метафора. Наче й можна просто подивитись у вікно, але ми заклеїмо його Лондоном. І ще й на телеку увімкнемо щось під атмосферу. Да, можна відкрити вікно на провітрювання, але ми вентилятором будемо імітувати темський вітерець. Протест простоті. Друга версія, більш приземлена, анекдот про нюанс. А що таке нюанс? А я от дивлюся на вікно і бачу Лондон. Але є нюанс. Тут це можна довго грати. Я прокинулась на Мерлін Монро, а потім була в душі з Мерлін Монро. Але нюанс, нюанс. І так я підійшла до розуміння, в чому моя проблема. Мені чомусь здавалося, що в ідеалі зйомна квартира має бути безлика. І навіть не в тому прямому сенсі, що я не хочу прокидатися від того, що на мене дивиться якась жінка, перевертатися на інший бік, де на мене теж хтось дивиться, вставати мити руки в області ширинки у теж якоїсь людини, якій, судячи з усього, ще й подобається.
Одвернися. І це навіть не тільки про те, що коли я в своєму затишному ліжечку прокидаюся десь о 12-й, а тут уже якась жінка працює. Дверми. Ні, наявність очей тут не принципово, бо коли я прокидаюся на Мерлін Монро, а на нас дивиться, чим би вона це не робила ахуєнна велика троянда, то я теж відчуваю чужу присутність. Щось вітає. Душа дизайнера вкладена в це житло. А якщо я знімаю це тимчасове житло, то на кой ляд мені там чиясь душа? Якби хоч скидувалась. На прикладах. От є такий варіант. І вони прямо в своєму оголошенні гордо заявляють: авторський дизайн. Ну і що ж у вас тут авторського? Диван мімікрує під вікно, як цей пустий, некреативний дизайнер мімікрує під суспільний тренд на мінімалізм? А ви знаєте, що таке автор? От! Автор. І дизайн. Стиль даного дизайну називається косметичний ремонт. І техніка. Техніка вже вся кучкується в бік виходу з квартири. І я її не підтримую, бо тут і окрім слона в кімнаті є що ще цікавого подивитися. По-перше, у мене викликає захоплення оця грандіозна банка від МакКофе. Мені б теж таку шкода було викидати. От круто, що застосували в побуті. По-друге, просто красивий годинник. Такий одразу вайб європейського провулочка. А фотку ванної кімнати взагалі можна роздивлятися дуже довго. Частково тому, що відволікає закінчений туалетний папір. Тут же явно хтось живе. Цікаво, як вони виходять із ситуації. Напевно, терплять. Добре, що їм не складно, бо, вочевидь, дуже накачані сідниці мають люди, які щодня збираються на оцей от душ. Може, я, звісно, щось не добачаю, але тут є шторка і мочалка, тому припускаю, що це таки душ. Тут стоїть унітаз, тому підлога десь на такому рівні. Виходить, що для потрапляння в душову треба ніхуйово задрати ногу. І якщо все дійсно так, то ким, блядь, треба бути, щоб обличчям дістати до дзеркала? Може, фотки ліфта в кінці неспроста, це насправді підйомник на душ. Ей, похуй! Квартири з високим порогом входу – це не щось унікальне. От є об'єкт з кодовою назвою «Район Банда Адідас». До слова «район» у мене автоматично проситься епітет «небезпечний». Але тут все досить пристойно. Ситуація починає прояснятися, коли помічаєш оцей знак. І поверхнева реакція на нього – це «Ой, дякую, блядь, що попередили. В квартирі можна пісять усім». Уважний погляд на ванну кімнату дає зрозуміти, що знак варто сприймати як наказовий. Кімната винятково для лисих. Бо не дай Бог, хоч трошки заб'ється оцей єдиний злив.
Небезпечний район – це квартира знизу. Тому дбайте про себе та оточуючих. Мийтеся прямо над очком. Я такого вживу ще ніколи не бачила. Але я планую вже сприймати це як норму, бо дослідження квартирних оголошень розширюють моє уявлення про життя. І отаке рішення я зустрічаю досить часто. Так само, як і ванна на кухні. Ну, раз зробили, значить так було зручно. Миєшся і бдиш кашу на плиті, чоб власне і ні. Це не викликає емоцій саме через цю практичність підходу. Набагато більш вражаюче, коли дизайнер проявляє себе не раціонально, а як особистість. Бо прикольно ж, коли зазираєш в квартиру, а тут так нормально, пристойно, адекватно. Думаєш, фу, якісь норміси, а потім обана! Колони, розкіш, смак, контрасти. Бо якщо весь світ далеко не театр, зроби театр у себе вдома. Ну хоча б фоє. Або така ситуація. Теж ходите, дивитеся, ковдра леопард, невмируща класіка на місці. Леви на стіні теж варіант норми, присутні. Шторка. Дивна як для шторки, але як для шматка обоїв, те, що треба. Отут уже легкий розігрів. Щось починаєте підозрювати, що наче все йде до того, що зараз ви побачите пентаграму. І уже родзинка, і уже повсякденні речі в цій квартирі стають значно цікавішими. Уже ви не просто готуєте вечерю, а подаєте на алтар невинно просмажене філе во славу сатані. І оця теорія про душу дизайнера, яка вітає десь в повітрі, уже грає зовсім новими барвами в таких декораціях. До речі, про барви. Зараз соціальний експеримент. Хто, дивлячись на цю фотку, подумав, що ну, це по-любому діти обмалювали, буває, ставить лайк. Хто одразу подумав, що ну ніхуя сі, блядь, діти, теж ставить лайк. Бо статистику треба підіймати. Ну тут або все-таки стоячи на столі, або це були представники того ж виду, що дивиться в оте зеркало і користується оцією розеткою з квартири, де була пентаграма. До речі, ця розетка прямо напроти пентаграми. В іншій обстановці душа може бути навіть від слова «душити». Наприклад, коли разом з помешканням ви отримуєте стратегічний запас кружок, стратегічний запас піджопників, цікаво, щоб це могла бути за стратегія, і стратегічний запас цікавих аксесуарів. І тигр на стражі всього цього добра. В оголошенні, до речі, написали, що все зайве прибрали, тому не дарма тигри задумані природою не охоронцями майна, і не дарма в оголошеннях є опис, бо саме в ньому іноді і проявляється обличчя автора. Здано, уже все здано! Слава Ісусу Христу! Алілуя! Вгамуй своїх дітей!
Ні, це я не вам. Це мені іноді казала сусідка знизу. Бла-бла-бла. В квартирі жила щаслива сім'я та підросли чудові онуки, тому енергетика квартири сприяє створенню сім'ї. Так би мовити, готова лужайка. А оці мене просто забайтили зайти на оголошення, щоб дізнатися, за що ж там знижка. Знижка на перші 2 місяці, тому що в домі зламався ліфт, зроблять через плюс-мінус 10 днів. І в квартирі треба зробити прибирання після минулих орендарів. Досить щедро, подумали вони. І конфіскували ще сідушки зі стільців. А інші подумали, що захистяться від таких, як я, дисклеймером до квартири. Але ми ж з вами на Ютубі і знаємо, що дисклеймери – це хуйня собачья. Нічого не пишіть, не буду. Якщо виникає обурення, пройдіть мимо. У мене не обурення, у мене творчий інтерес, тому можна. В квартирі є 2 дивани, шафа, телевізор, пральна машина-автомат і холодильник. Ну я не знаю, що ще треба цим понаєхавшим, щоб вони ідеально жили. Не проти діток і домашніх тварин. А от дітки і домашні тварини можуть бути проти. Фото реальні. Тут ніхто навіть не сумнівається. І ніхто не засуджує. Ну, є така квартира, все по-чесному написали, силою ніхто туди селитися не змушує. Не заскрінила я ціну чомусь, але там, здається, прям така дуже-дуже невелика була. А могли би піти іншим шляхом, якби слідкували за модними тенденціями. Поставити пристойну ванну кімнату на титульну, поставити 12 тисяч гривень, бо у нас тут трендова кімната. Героїновий шик в моді зараз чули, да? Ще й умови для дітей, умови для творчості. От хтось навіть написав полотно на тему, коли включив дитині мультики, а сам ловиш приход. В тебе там Шрек пінгвінам мотиваційні тренінги проводить, компанія з Мадагаскара з Вінні-Пухом загорає. Обіцятись, як круто! Є ще зі схожим вайбом. Тут така аскетична лежаночка. На балкон не треба ходити. Так куріть уже в кімнаті, хер з вами. Батареї нема, хоч пожежу зігрієтесь. Якщо раптом випадково піднявся градус токсичності, то я хочу і похвалити. Зацініть, який тут ідеальної чистоти унітаз, а таке далеко не всюди. Ніби тут і не прийнято прям в нього. Є ще одна опція поселитися прямо в знімальному павільйоні, стосується кожного. Духовка є, за телек не сказано, дивана нема. Якась біда з диванами, зате є квест. Заходиш в хату, є двері з підковкою на удачу і на вихід звідси. Є двері зі слідами побоїв. Зайдеш в них і знову чистий унітаз. Чого не скажеш про цю підозрілу банку? Але чистий, ще й з метеликами унітаз. Якщо навпаки сісти, то взагалі будеш як на космічному кораблі. А в космосі час іде інакше, родина там уже вибиває двері в вбиральню, а ви Релаксуєте. От тема ескапізму і знову нас доганяє нас в цій мандрівці. Бо якщо не він, то що ще може мотивувати дизайнерів на створення цього туалетного антуражу? Є, звісно, варіант жити як жук в букеті. Або прокидатися щасливим в печері, ніби всі ці наслідки еволюції були страшним сном. Але що може бути краще, ніж опинитися в охайному, безлюдному, мальовничому європейському квартальчику в ясну днину під час цвітіння сакур? І насрать там! Або переміститися в інший континент, в жвавий Нью-Йорк, який ніколи не спить. І насрать там! Прийти в автошколу. І насрать там! Бо нема знака, який це забороняє. Завітати в галерею Гапчинської. І насрать там! І попрати речі там, і приготувати їсти там. І від поціновувачів мистецтва повернемося на нашому кораблі назад. І ще трошки назад. Бо тут багато натяків, що знаходимося ми десь в минулому. Я б сказала, щурі видають. Оцей, цей, і цей, і тут от, і ще один. 2020 для всіх поворотний рік. Можна зрозуміти. Але це не найцікавіше. Є все необхідне для життя. Бажано для одного чоловіка. А що це у нас тут? Сексизм! Це робота на конкретну цільову аудиторію. Бо от як би ти, широкий споживач, віднісся б до такого бонусу, такого доповнення, такого декору, такого як парнуха в туалеті. Блюр мій. З одного боку, шкода, що я ніколи не дізнаюся історію від ідеї роздрукувати якісь голі фотки на А4 і колажем вивісити в туалет до рішення «А хулі нет, робим!» З іншого боку, це може бути історія в жанрі true crime, і доведеться віддавати її комусь з таких креаторів. Але все ж таки сподіваюся, що фотки якісь просто з інтернету, бо ну тільки ця якась підозріла на фоні обоїв, а ці, напевно, модельні, бо вуличні. Тут от вона на сіновалі, тут на заброшці. Фотки такі от нагадують еротичні картки з першого «Відьмака». Тільки от тут не з цими жінками був квест, а з робітником кол-центру. Він такий: а вам для чого? І висвічуються варіанти відповідей, і треба обрати таку, після якої на вас не виключать поліцію. Да, а ви не думайте, що через них там за день стільки цих роздруківок проходить, вони і не вдивляються, що я там друкую. Дивляться. У мене навіть за оцю фігню спитали. А навіщо вам така? А мені це на відео про Декстера, яке ніхто не дивиться. Підіть подивіться після цього, хороше відео. Головне, що для всіх. Бо тут ми вже розібралися, хочуть мужчину, бо думають, що він буде насолоджуватися пісянням зі стояком і не познімає їхню галерею. А що ж для жінок? А є і для жінок. Емінем.
Хоча це теж для чоловіків. Для трансформерів теж є. Тачки. Сидите і озвучуєте картинки, прекрасно. Ну і раз уже пішов такий накал пристрастей, тобі сумно і самотньо. Є квартира, де в жодній точці не може бути сумно і самотньо. Прям на ліжко вам дивиться Ісус, що не сприяє створенню сім'ї, але воно й не треба. Перед вами Едемський сад, православна карта бажань. В ванній спокусниця миється красиво, і на балконі ви не усамітнитеся. Там постійний компаньйон на перекур прикриває від вас портал до втечі. Уже були в якомусь відео відсилки на Барбі і дракон, але оця картинка прям дуже схожа на те, що було в мультику. На кухні рибки, а у вбиральні оцей от витвір сантехнічного мистецтва. Може здатися, що мене в цей раз занадто захопила туалетна тема. Так і є. Бо якщо квартирний ринок має свою культуру, то декорування унітазів – це її вагома складова. Як от раніше розписували піч, щоб вона була красива, унікальна, такий народний кастом. В квартирах печі нема, але потреба творчого самовираження нікуди не зникла. Тому тут заявка на постійну рубрику «Скіни на унітаз». Вище згадані метелики, текстура казанка, родина пінгвінів. Не бачу, що саме, але навряд чи те, що здається з першого погляду. Happy time! Привітний зайчик. Привіт! Ти прийшов привітатися? Чому ти розтіваєш штани? Привітаємося. І важкий люкс. Це вже коли накрав гроші і береш платні скіни. І перейдемо нарешті до більш універсального житла, щоб на будь-які смаки віросповідання. Ця квартира наче як і дуже релігійна, але не жорстко. Бо ймовірність того, що все-таки не пірун, а християнський бог є, надзвичайно мала, але ніколи не равна нулю. В квартирі присутня перестраховка і чашка з цицьками, і іконостас кота. От якщо хочеться прям щось зробити за стіною, то отак. Не так. Бо поклоніння коту це назавжди, а оце чисто на рік. Схоже, що виконавці зрозуміли це одразу, прямо під час святкування. І вирішили: хату треба здавати. А давайте одразу і пофоткаємо. Отак. Красиво. Пойдет. І так ми плавно підійшли до того, що ще одна складова оголошення, а саме фотографії, також невідділима від обличчя автора. Є отаке оголошення, бачимо, що всього три фото. Перше, друге, третє. Чому? І це зовсім непогано, бо якщо помешкання посереднє, то чому б не додати фото унікальної пропозиції? Це не вона, це підводка. Бо одне діло, коли вам пропонують зняти звичайну квартиру на Троєщині. Інша справа, вам пропонують квартиру на Троєщині З такою лавкою біля дома. Ви уявляєте, про вас не пліткуватимуть пенсіонери, про вас складатимуть легенди доглядачі маяка. Круто! Це схоже на просто стовп, але я б хотіла зробити прям ліхтарем, щоб концептуально було. В темряві не заблукаєш, промінь маяка вкаже тобі шлях прямо до під'їзду з будь-якого куточка Троєщини. Вихід за межі квартири на фото – це не прям рідкісна практика, і зараз ми побачимо різні ступені цього підходу. Перша – чомусь, блять, поїзд на титулці. Здам отличну квартиру. Поїзд. Ну чому не додумалися написати хоча б «здам поїздатую квартиру»? Вже концепт. А так після поїзда починається скукота, і під кінець трошки так жипях. Дерева. І ви будете сміятися, а я на це сподіваюся. Але це не єдиний випадок. На жаль, на скрін не попала, але я впевнена, що автор той самий. Відчувається почерк. Здам класну квартиру. Поїзд. Пузата хата. Бла-бла-бла. Клумба. Квіти. Ідем далі, тому що далі пішли вони. Срочно здам квартиру. Дім. Трава. Шаурма. Вулиця. Ліфт. Підбираємося до суті. Ліфт. Блять, закрита, ну не судьба. Можна було б спробувати, звісно, і на 12-й піднятися, а не на 5-й, але квартиру і власник пофоткать може, що доїбались. Отакі нам сьогодні привідкрилися цікаві, креативні, загадкові обличчя. Вот, мені було весело. Якщо ви додивилися аж сюди, то, напевно, вам теж було весело. Можемо продовжити. Заходьте на мій канал, там є ще веселі відео. Вот, є ще посилання на мою монобазу, там можна мене підтримати. Ще є посилання і промокод на Mindly, теж буде в описі. А в шапці є мій інстаграм, я туди виставляю красиві фотографії себе. Наче все. Стоп знято!